Ну що, дівчата й хлопці, сьогодні хочу запропонувати вам рецепт. Але рецепт не мій. Рецепт моєї підписниці, яка е, з радістю, з задоволенням поділилася з нами ним. І це буде рецепт буковинської бринзи. Бринзи тієї самої, як її варять на Буковині. Е, єдине, що я зараз зміню, е, я про все вам детально розповім. Отже, спершу потрібно нагріти молочко. До якої температури? Значить, як сказала мені Христинка, молочко вони гріють тридцять вісім сорок два градуси. Але вони використовують фермент в якості фермента сичуг. Сичуг зроблений на сироватці. Тобто, да, в них сироватка спрацьовує як закваска, е, закваску вони не додають взагалі. І ферментується завдяки сичугу. Я ж буду ферментувати в якості коагулянта, використовувати наш рослинний фермент. Да? Е, тому я вирішила внести закваску. Яку закваску? Я вже неодноразово розповідала, для заквасок, ой, для м'яких сирів використовуємо або просто мезофільну закваску, або можна термомезофільну, вона ж універсальна, да? ен джі ел. Пропорції я використовую однакові, ті ж самі, да? нуль цілих нуль два грама на одну літру молока. Але так як я буду використовувати закваску, тому я буду нагрівати молочко до тридцяти восьми літрів, е, градусів, вибачайте. Чому так? Тому що в цій заквасці в ен джі ел, а можливо у вас є така ж, тільки просто мезофільна. Просто мезофільна — це дві буковки, дві літери джі ел.
Е, в неї в складі вона містить, да, лактококус лактик і лактококус креморіс. Ну, тобто молочний лактокок і вершковий лактокок. Я вам про це вже розповідала неодноразово. Так ось, оптимальні температури, допустимі температури, при яких працюють мезофільні закваски, це від восьми до лактококус лактик до сорока двох працює. А от лактококус креморіс, він же вершковий лактокок, він працює при температурі до сорока градусів. Тому, якби я робила це на сичугові, я би гріла до сорока двох. А так як я роблю це, ще раз повторюсь, на заквасці, то для того, щоб не загинув вершковий наш лактокок, тобто лактококус креморіс, я буду гріти до тридцяти восьми градусів. Ще раз наголошую, що він при сорока градусах вже гине. Тому виставила на термометрі тридцять вісім і нагріваємо. Стосовно молока, молоко можна брати будь-яке, я вже неодноразово про це казала. Вчорашнє, вечірнє, щойно принесене з дойки, сміливо можете хоч сьогоднішнє використовувати, хоч разом з вчорашнім. Злили і поставили гріти. У мене спрацював сигналізатор, молочко нагрілось до тридцяти восьми градусів. І на це зважайте обов'язково. Тобто, якщо ви робитимете на натуральному сичузі, якщо у вас він є, і якщо ви настоювали його не на воді, а на сироватці, то тоді ви можете закваску не використовувати. Ви можете налити просто оцього тяга, сичуга, хто як його називає, да? Ферменту сичужного. І все. І сироватка у вас спрацює в якості закваски. А от е, якщо ви будете робити, як я, на звичайному е, ферменті, на рослинному, можливо, не на нашому. Е, ну, на мейто я би не радила. Мейто взагалі не розраховане для сирів, е, які ми будемо зберігати, так?
Та й взагалі воно найгірший варіант. Коротше, якщо ви будете використовувати будь-який інший фермент, просто фермент рослинний, мікробіальний, будь-який, то тоді необхідно б внести закваску. А я вже пояснила вам, які бактерії при яких температурах гинуть. Я варю з п'ятнадцяти літрів сьогодні, тому взяла нуль цілих три десятих грама закваски і відправляю її набухати. Термометр нам більше не знадобиться, від слова взагалі. Закваска намокла, опустилася на дно. Розмішую її ось так, щоб вона розподілилася, розповсюдилася по всьому об'єму молока. Варити не принципово з п'ятнадцяти літрів. Я вам потім далі поясню, чому я саме варила з п'ятнадцяти. Ви можете варити з будь-якого об'єму, а потім вже, коли додивитесь цей рецепт, для себе вирішите. Так, і відразу ж сюди вношу фермент. Да? Тобто фермент, яким ви користуєтеся, розведений у водичці обов'язково. І в нас, в принципі, виходить те саме, що Христинка вливає ферм... сичуг, настояний на сироватці, тобто вона одномоментно вносить і закваску, і коагулянт. От і ми з вами зробили те саме. Внесли закваску і внесли коагулянт. Коагулянт – це те, що робить з нашого молока кальє, тобто те, що ферментує. Коагулянти бувають різні. Буває кислотний коагулянт. Це для таких сирів, як панір. А буває коагулянт у вигляді ферменту. Все. Тепер необхідно залишити. Наскільки залишаємо? Значить, Христинка сказала так. Я зверху, каже, ложу кришечку, як встало кальє, значить, вже час далі працювати. Ну, Ми з вами розуміємо, да, що, ну, вона також сказала, що приблизно це десь до півгодини. Тобто, звичайно, фермент спрацьовує за півгодини. І найкращий варіант перевірки, коли можна далі працювати з кальє, це відділення сироватки, да, на чисте відділення. Тобто залишаємо на півгодини і перевіримо. Пройшло тридцять хвилин. Ось так увімкнемо світло. Перевіряю. Рівні края. Шикарно відділяється сироватка. І тепер нарізаємо. Нарізаємо з шагом десь, ну, один-півтора сантиметри. Спочатку нарізаємо на стовпчики. Ну і, як зазвичай, залишаємо на декілька хвилинок постояти. Бачите, стовпчиків майже не видно, вони занурилися вже під сироватку. І тепер нарізаємо на шматочки. Тут не принципово. Нарізаємо і нарізаємо. Є. Тепер беремо нашу шумовочку або ложку сито і нам необхідно помішати. Помішати для того, щоб відділити, якщо раптом там десь до дна, знаєте, буває, кальє прихвачується. Тобто не помішати з ціллю вимішати зерно, ні. А помішати з тією ціллю, щоб відділити кальє до дна, якщо воно там тримається, або від бокових стінок. Напевно, всі бачили так, що коли Буває, виймеш зерно з каструлі, а ось отут по бокам або на дні видно, що залишилися такі, як прихвачено. От для цього необхідно помішати. Тобто немає тут ні часу вимішування, ні принципу, да, там, до якогось розміру. Взагалі геть нічого. Просто добре проходимося по стіночкам. Я ще пройдусь отак, бо в мене дно напів, ну, закруглене донизу. Ну, я ось отак зроблю, щоб напевно. Ви бачите, як збільшується кількість сироватки, так? Тобто вона відділяється. О, навіть який шматок знайшла, бачите? Розділю його. І залишаємо ось так на десять хвилин. І настав час викладати нашу майбутню бринзочку. Вона доволі так усілася, скажу я вам. Уплотнилася. Значить, дивіться, Христинка сказала, я запитувала. Кажу, можливо, краще в прямокутні форми. Ну, мені здалося так. А вона каже, в мене є і прямокутні, і круглі. Пробувала і так, і так. Але, каже, краще за все мені сподобалося саме в круглих. Не знаю, чому так. Робимо за її рецептом. Значить, робимо так, як нам сказали. Накладаю з доброю горкою. Чому? Тому що, наскільки я розумію, воно буде досить добре зараз віддавати сироватку і воно всядеться.
Прибираю поки що цю формочку на дечко і накладаю іншу. Христинка сказала так, що вона робить головочки десь висотою п'ять-сім сантиметрів. Висота цієї форми, ось що я зараз взяла, якраз сім сантиметрів. Ну, плюс воно всядеться, буде трішки нижче. Ну, а там подивимося, наскільки добре воно буде всідатися. До речі, форма це у мене зараз. Оп, то нічого страшного, що у нас деякі кубики втекли. Ми їх потім підберемо. Е, форма нуль сімсот п'ятдесят мілілітрів. І знову переставляю на дечко. І так само наклала третю формочку. І знову на дечко. Я не знаю, скільки їй вийде. Дивіться, я наклала чотири форми і не розуміла, скільки його тут залишилось. Так, злила сироватку, щоб бачити. І я бачу, що на п'яту форму тут не буде. Що я зараз зроблю? Я зараз поділю це на чотири частини і просто подокладаю зверху горки. Дивіться, ось отак. І воно злипнеться докупи, нічого йому не буде. До речі, що хочу сказати, що добре так тримається. Не дивлячись на те, що воно не вимішувалося, воно добре тримається, злипається докупи. І можна зручно ось так піднімати і ось так викладати. Ось отак. Тепер необхідно трішки зачекати, щоб зійшла якась кількість сироватки. Це вже я вам кажу. <laughs> Це вже не Христинка каже. Для чого? Для того, щоб було зручно перевернути.
Якби накладали не повні з гіркою, або якщо ви, може, візьмете універ-, універсальну форму, вона вища. І в неї можна накласти половинку, наприклад. Я взяла ці з-за чого, що вони ширше. Я далі вам також розповім, для чого це мені. І для того, щоб було зручно їх перевернути, я трішечки зачекаю, щоб сироватка зійшла і вони осіли. Бачите, скільки вже відійшло сироватки. В дечко вже решітка майже покрита сироваткою. Я зараз переставлю їх на друге дечко, зілью звідси сироватку і поперевертаю їх. Дивіться, на цьому етапі вона дуже-дуже-дуже ніжна. Тому, якщо ви або новачок, або все ж таки взяли вищі форми, раджу вам на цьому етапі її не перевертати. Залиште хоча б на годину, на дві. Все рівно вона буде м'яка знизу, але вже не так. Я свої перевернула, як можете бачити. Нічого в мене не порвалося, не пошкодилося. Сироватка далі обільно стікає. Ось бачите вже скільки її в дечку, дивіться. Прям плескається вже. Бачите? І все. І тепер цю бринзу необхідно залишити. Наскільки залишити? Де залишити? Значить, Христинка намагається їй так зручно варити ввечері. Вона варить ввечері, а залишає до ранку. Якщо зварити зранку, то залишити до вечора, як вона сказала. Тобто виходить десь приблизно дванадцять годин. От на дванадцять годин необхідно залишити її стояти прямо на кухні в кімнатній температурі. Якщо ви зварили зранку, ну, наприклад, там, я не знаю, дев'ятій, о десятій, об одинадцятій, і ви ввечері її не приберете, а залишиться вона у вас стояти до ранку, то, як сказала Христинка, виходять дуже великі дірки. Ну, тут я не буду нічого стверджувати, тому що, можливо, це через те, що там все-таки сироватка. Можливо, на рослинному ферменті такого і не відбудеться. Але не знаю. Ми варимо так, як сказала Христина. Вона сказала так, ввечері зварили, до ранку стоїть. Вранці зварили, значить до вечора стоїть. Лягаєте спать, Тоді приберете. Що далі робити через дванадцять годин? Через дванадцять годин знову ж таки є два варіанти. Якщо у вас є час, якщо це ранок, да, і ви вільні, можемо відразу приступити до посолки для подальшого зберігання. Якщо у вас немає часу, або це вранці ви зварили, ви прибрали е, пізно ввечері, як лягали спати, ну, вийшов час, е, ви прибираєте в холодильник. І в холодильнику вона стоїть, чекає, доки ви звільнитеся, щоб е, далі працювати з нею для засолювання, для подальшого зберігання. Якщо ж ви не плануєте зберігати е, бринзу, а відразу вживати її ось такою свіжою, то через оці, ну, умовно скажімо, дванадцять, дванадцять годин, Христина мені не називала цифру дванадцять. Це називаю я для вас, тому що все рівно будуть запитання, а скільки? Тобто людина абсолютно нормально пояснила, да? Я, каже, ввечері варю, і до ранку вона у мене стоїть. Все, я вам кажу, дванадцять годин. Якщо ви хочете вживати її молодою, то через дванадцять годин необхідно її просолити. Просолювати можете будь-яким звичним для вас способом. Можете покласти в соляний розчин, можете зверху натерти соллю. Христина обтирає головку з усіх боків сіллю. Звичайною, каже, нашою харчовою сіллю. Зверху, знизу, по боках, тобто, ну, всю головочку натирає сіллю. Е, якщо ви будете класти в розсол її, то знову ж таки враховуйте те, що сир м'який і він доволі швидко просолюється. Ну і в розсолі обов'язково повинен бути хлористий кальцій, не забуваємо про це. Це все стосується, якщо ви бажаєте вживати буковинську бринзу молодою. А якщо ви хочете все ж таки приготувати її для подальшого зберігання, то це буде окреме відео, щоб не затягувати це, і щоб були окремо процеси, да, рецепт самої буковинської бринзи і Окремо буде спосіб засолювання. Що я би ще від себе хотіла додати? Те, що я не просто бо це залишила, десь через дві-три години я свої головки переверну іще, щоб більш-менш була рівномірна, ну, красива форма. Да? По-друге, навіть якщо у вас співпало так, що от ви зварили, залишили на дванадцять годин, і через дванадцять годин ви можете, у вас є час, ви вільні, ви можете далі з нею працювати, я би все рівно радила хоча б на трішки прибрати в холодильник. Чому? Тому що всі м'які сири, коли знаходяться при кімнатній температурі, вони доволі м'які. І з ними, ну, важкувато працювати, да, якщо там мало досвіду, або велика форма висока, та і велика, якщо. Навіть якщо у вас буде такого діаметра, ви візьмете форму, як, наприклад, ромашка, да? Якщо ви візьмете такої висоти форму, але більшого діаметру, то вам буде складно з ним працювати. Ви, коли будете перевертати його, ви можете порвати головку, травмувати її, пошкодити. Тому я би не радила відразу з ним працювати, е, все рівно краще прибрати на декілька годин в холодильник. Коли він постоїть в холодильнику, він стабілізується і він стає більш упругим. Стосовно посолки, до речі, якщо ви хочете вживати молодим, це так само. Вам не обов'язково діставати його з форми. Ви можете дістати головочку, обтерти її сіллю, навіть посипати на дно форми трошки солі, покласти назад головку у форму і зверху також притрусити сіллю. Це для вживання свіжої, молодої буковинської бринзи. Ну, а для подальшого засолювання зустрінемося з вами завтра.